Привіт! Мій перфекціонізм роками не давав мені завести YouTube канал, але саме сьогодні чомусь я вирішила спробувати. І це буде мій в'язальний влог. Поїхали! Я не впевнена, що в мене вийде все показати за один раз, але я планую показати, що я в'язала останнім, над чим працюю зараз і що планую зробити в найближчий час. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь. Останньою моєю роботою був дитячий светрик, в принципі, перший светрик в моєму житті, саме тому дитячий, тому що він маленький. Показую. Та-дам! Мені дуже сильно він подобається. Є косяки, тому що виглядає він не ідеально, особливо ось ці довгі рукава. Я десь знайду відео, як виглядає на моїй дитині він, і реально рукава трохи перестаралася.
Рукава справді вийшли задовгими, і я настільки намертво їх зшивала, що навіть не уявляю, як розпороти і виправити це все. Але сподіваюся, що це питання виключно натхнення, і я таки знайду його і знайду час на це. До речі, я зовсім не фанатка рожевого, але ця комбінація у твіді мені дуже сподобалась.
Мені здається, що це ідеальний варіант для новачків, для тих, хто тільки намагається навчитися в'язати, тому що це просто лицьова гладь. Як буде лицьова гладь українською? Треба загуглити. І фішка в тому, що ви просто змінюєте кольори. І мені дуже сильно подобається нитка, я покажу вам трошки ближче пізніше, покажу, як виглядає на дитині. Е, взагалі пошукаю, в принципі, що то була за нитка. І я дуже задоволена.
Віка з майбутнього показує вам пряжу, добре, що збереглись. Отже, це був бренд Katya, іспанський бренд. Зараз би я не обрала б пряжу для дитячого светрика, де вісімдесят відсотків акрил, п'ятнадцять відсотків шерсті, п'ять відсотків віскоза, але тоді я обирала просто твідову ниточку, бо мені дуже сподобалось, як вона виглядає. Якщо чесно, в роботі теж класно, дивлячись на те, що це акрил. Тому, якщо раптом вас цікавить, шукайте цього бренда.
До речі, цей светрик я в'язала, опираючись на майстер-клас Тані Чебуречної, доволі таки відомої персони на е, в'язальному <laughs> ютубі. Тому, якщо вам сподобався, я вам десь залишу посилання на неї і спробуйте також, тому що це реально дуже простий варіант зв'язати офігезний светр.
На жаль, не зберегла відео в оригіналі, тому прийшлось витягувати з тіктоку. Але ось так светрик виглядає на моїй дочці, і я досі не перев'язала рукава. Не знаю чому, хоча він їй подобається, але через рукава не одягає.
Далі в мене руки дійшли до трикотажної пряжі, яку колись знайшла в секонді моя подруга і подарувала мені. І все б нічого, але по всій довжині в неї були дефекти, десь порізано, зшито, але я подумала, що це класна можливість вперше в житті зв'язати корзинку, і приступила до роботи.
Показую вам проміжковий етап, а, як вона зараз виглядає. Забула відпарити дно, тому вона така трошки крихка, але щось придумаємо. І зараз думаю, що робити далі. Зробити ось таку обв'язку, зробити вушка котика, вона буде просто така мила. Або зробити, от на цьому завершити і зробити наверх кришку з такою пімпочкою, щоб можна було її закривати. Ну, враховуючи, що мені в цілому не дуже подобається нитка, і я не уявляю, як використовувати білу корзинку в побуті активно, але все ж таки хочеться зробити щось прикольне. Побачимо.
Ви маєте розуміти, що між тим першим відео і ось цим відео пройшов місяць часу, а можливо навіть більше. І я зовсім не пам'ятаю, що я там не знімала, що показувала, що розказувала, тому нехай це буде пілотний випуск. Але враховуючи, що буде дивитися лише моя мама, їй сподобається. Добре, якщо серйозно, покажу вам корзинку, яку все ж таки закінчила. Ось так вона виглядає. Я зараз її використовую для різного мотлоху, який постійно валяється в мене на дивані. Це зарядки, якісь штуки, не знаю.
Якщо вам здається, що корзинка виглядає трошки дивною, то я з вами погоджуюсь, бо є багато косяків. Але це моя перша робота, я зробила вже висновки, як це все діло виправити. І смішно було, коли діти вирішили, що це взагалі кастрюлька.
Насправді кришка мені подобається, хоча виглядає разом з корзинкою вона трошки дивно. І, напевно, спробую ще якийсь варіант. Також хочу змінити спосіб з'єднання по колу, тому що він теж вийшов так собі.
Так, вона не ідеальна, але це моя перша корзинка, вона мені подобається, і ось це краще, аніж ось це все буду валятися. Також декілька днів тому я закінчила, думаю, найкращу свою в'язальну роботу. Я побачила на Пінтересті ось таку картинку, десь тут її залишу. Мені дуже сподобався цей светрик, я навіть знайшла а, майстер-клас, який можна придбати, і коштував він десь дванадцять доларів, що в принципі небагато, але, але навіщо платити, якщо можна розібратись безкоштовно? Ось це те, над чим я працювала останнім часом, і мені просто не вистачило ниток на
Ну, як це вже зрозуміло, в'язала я все не суцільним полотном, а окремими частинами, тому просто за один вечір все це зшила, ось так прям голкою, з ниткою. І потім зв'язала зверху горловинку, закривала петлі горловини іншим кольором, таким, як в'язала перед і спинку для такого прикольного контрасту. І вийшло доволі таки симпатично, як мені здається.
І я зв'язала ось такий светрик. Дуже мені подобається. Він дитячий. Ось такі рукава bubble. Як буде bubble українською?
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details в этом пиджаке.
Як буде bubble українською? Пухирці. Ось такий рукав з бульбашками. Як бачите, краї мечаться з цим кольором. Тут теж такі прикольні штучки. Але є два але. Перше, я провтикалась з горловиною ось тут. І дитяча голова туди не пролазить. Тому і мені треба просто перев'язати, можливо, менш туго або щось придумати, коротше, з горловиною. І друге, моя дитина відмовилась його вдягати. І навіть він просто не подобається, коли він лежить ось так, коли я просто його пропоную.
Знову Віка з майбутнього таки перев'язала горловину, ще не попрала, тому вона така трохи розхлябана, але ну тут точно пролізе голова. І покажу, е, зберегла спеціально етикетки. Та сама Катя, той самий твід. І ось це полотно, це теж був бренд Катя, але трошки інший склад. Більше тут е, бавовни і на сто грам сто шістдесят метрів.
На сьогодні це все. Я дуже дякую вам за перегляд і одразу прошу вибачення за постійну зміну кадрів, постійні скачки зі звуком. Це моє перше відео, і я знаю, що вже є якісь косяки. Але в'язання – це перше моє хобі, від якого я зовсім не очікую чогось більшого, ніж просто задоволення і так далі. І те саме з цим ютуб-каналом, це виключно having fun <laughs> і просто, не знаю, як частина цього хобі. Тому я буду дуже вам вдячна за коментарі, за будь-які коментарі. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, сподіваюсь, будуть ще в'язальні влоги. Гарного вам дня, па-па!